Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз кінець липня, і гарний час для того, щоб робити прогнози на серпень місяць для знаків зодіаку. І сьогодні таро передбачення для скорпіонів. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Скорпіон. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що розкажуть карти. Для тих, в кого немає відносин. Ну і для скорпіонів на серпень порада на місяць. Під якою енергією пройде місяць? Вісім кубків. Вісім кубків – це така карта, яка каже про те, що у людини були певні здобутки. Людина щось досягала, чогось хотіла. А потім прийшов такий час, коли просто хочеться розвернутися, все хочеться кинути та піти якимось іншим направленням. Може шукати кращої долі, може шукати кращих емоцій, але в будь-якому випадку тут, ну, на душі все ж таки не дуже гарно, не дуже спокійно, тому що завжди ну, важко кидати, да, те, що було, да навіть змінювати, просто щось змінювати і то не всім це дається. От. Ну, давайте будемо дивитися. Ситуація на роботі. Ну от, будь ласка, і перша карта. Ситуація на роботі, де прийшов такий момент, де дійсно треба зміни. Тут або вже, як це то сказати, ну, ситуація, да, це місце роботи, цей колектив, воно вже себе вичерпало.
І дійсно, от хочеться вже, от не даремно ця карта вже і показала, що і дійсно хочеться вже якось це все кинути і піти. Можливо, на роботі криза. Це можливо як і, ну, от, робоча криза, так і внутрішня криза. Е, можливо, ну і колектив. Тут по цій карті може так, що і м, колектив, або хтось в колективі може як от ножі в спину вставляти, да? Тобто пакості якісь робити. Ну, от ще раз хочу сказати, що це карта завершення, це карта кризи. Тому от для скорпіонів, якщо це так відгукується, то тут все ж таки це розклад загальний, і тому не для всіх воно може бути саме так. Але все одно от по цим картам, ну, тут змін не уникнути. Як би там не було, перетерпіти це не получиться. А яка ситуація з фінансами? Що, ну, от, і також, от, як на роздоріжжі. Також стоїте перед вибором, якась така неоднозначна ситуація. Ну, тут можуть бути, тут можуть бути підстави. Тут, тут по цій карті, до речі, можуть, може програтися в когось як і два істочника доходу. Може. От. Але все одно ви стоїте перед певним вибором, де треба прийняти рішення. Все одно така ситуація не дуже, ну, така однозначна. От. Це може бути, це може бути дійсно, якщо от є дійсно два яких істочника доходу, то, можливо, з одним прийдеться, ну, от, якби то розпрощатися, да? От. Або якщо на роботі така вже криза, то, ну, от у вас, може, є думки пошукати собі додатковий істочник е, доходу. Ну, така от, от все одно ситуація такої, як би там не було, да, в когось, у всіх по-своєму може бути. Але ситуація така все одно нестабільна, от, і така от, як заставляє прийняти рішення.
Для тих, хто в шлюбі з партнером. Я ще просто хочу додати, що е, така в мене думка, да, що це все може ще програватися на фоні якоїсь суєти. Така якась вона суєта, така якась біганина, чогось так, може, якихось новин багато, може, інформації якоїсь багато. І е, виходить, що ви за цією суматохою, може, навіть і не помічаєте те, що прийшов вже час для змін, все ж таки. І тут треба все ж таки, ну, трішечки рішуче якось діяти і визначитися. Тут треба визначатися. Так, <clears throat> ну і тепер далі, от хто в шлюбі. Да, хто в шлюбі? Е, Тут на перший план виходить більше жінка, але жінка така самодостатня. Тут по цій карті, може, от якраз і жінка, ну, або комусь з партнерів, дійсно хочеться вже щось змінити і от піти. Хочеться піти в щось нове. Тому що, ну, в принципі, це карта благополуччя. Але по цій карті тут більше, ну, як то, <clears throat> кожен сам по собі, начебто і разом, але ж все-таки от своя особиста незалежність, вона по цій карті перевагає. Карта то ця непогана. Тут, в принципі, і благополучна. Це карта результатів. Тобто <clears throat> тут в родині, ну, от, як то кажуть, повний дім. І це все напрацьовано своїми руками. В принципі, і те, і те благополуччя, і той добробут, він створений своїми руками, напрацьований. От. Але є така нотка отієї самотності. І це через, саме через от незалежність, бажання незалежності і самодостатності.
От. І тому от хочеться все кинути і піти, щоб бути геть свободною, незалежною. Ну, тут також треба приймати рішення, тому що тут треба визначитися, що вам вигідно і що саме хочете ви. От, тому що все ж таки, ну, коли стосунки, то це добре бути незалежною і самодостатньою, але е, все ж таки треба приділяти якусь увагу і партнеру. От. Тобто на роботі то порознь, да, а дома то е, разом і поряд, і поряд. Тому е, ну, тут уже определяйтеся. От. Або хочеться змін і бути такою самодостатньою, але самотньою. От. Або просто от саме просто міняйте, знаходьте якісь нові шляхи спілкування. Намагайтеся побути, ну тут же ж просто пара, і тут же ж виходить, як відреагує на цей, на це інший партнер. От. Але може в тому-то і справа, в тому-то і справа, що із-за е, великого такого вирію подій, да, інформації, зараз ми забуваємо один про одного. От. Може просто трішечки про себе партнеру нагадати, може якось його е, вернути в ті минулі почуття, якийсь романтичний період. От. І просто поміняти, саме не піти, от, а просто поміняти звички. Але залишитися ж в тому самому, ну, от, положенні. Ну, от якось так. Далі, в кого немає відносин? Паж мечів. Ну, тут карта каже, ну, тут от карта каже про те, що ну, ви можете просто не хотіти. Паж мечів – це карта логіки, це карта інформації. Вона каже про те, що може вас цікавлять якісь знання, може якесь навчання, може якась саме от інформація. От. Але справа в тому, оскільки це на відносини, то паж мечів це, це як дитина. Тут трішечки так присутня така е, незріла особистість. І це може, людині може бути скільки завгодно років, але всередині сидить така маленька дитина, от, яка може хвилюється, е, яка може не довіряє, може десь хитрує. Така людина, вона може спостерігати за кимось, вона може дивитися на чиїсь стосунки, на чиїсь відносини, от, але е, сама бути такою нерішучою. От. І, в принципі, от цей стан, цей стан, він такий досить важкуватий. І от мені просто хочеться сказати по цій карті, що дайте спочатку любов своїй внутрішній дитині. Тобто не треба агресувати, да? Не треба от озлоблятися, не треба бути такою, ну, може, образливою, може, якоюсь такою серйозною, маленькою тою внутрішньою такою дитиною. Ну, дитиною всередини себе. Тут по цій карті треба, ну, зріло дивитися на стосунки, на відносини, на людей. Тут треба дивитися на те, що дійсно може, ну, от, вивчати якусь інформацію і розуміти, що люди всі різні, що у всіх різні характери, що з кимось може бути легко, з кимось може бути важко, хтось щедрий, відкритий, хтось замкнутий, закритий. Тобто тут треба оцю дитину, особистість оцю, яка всередині, да, просто дати зрозуміти, що нічого страшного немає спілкуванням з іншими людьми. Просто треба їх трішечки повивчати. Ну, отак от мені хочеться по цій карті сказати.
От. <clears throat> Скорпіони – це знак води, то да, тут є така тема переживань, тема така от занурень, оце от в, в якісь передчуття, от це таке, да. От. Ну і виходить, іноді із-за цього ми можемо не бачити реальну картину життя, реальних людей, які вони насправді. От. І тут, тут, тут ця дівчина, вона стоїть, так закриває шарфіком, вона трішки така застенчива. І тримає оцей тут, ну, тут ножич, кинджал, да. Тобто така, така от напружена така трішечки карта, напружена така ситуація. От, може, злоба навіть якась така затаєна, да, із-за того, що, може, хтось колись вже причинив якийсь страх, образу, може, людина пережила зраду. І тому така от закритість по цій карті і така трошки озлобленість відчувається. От. Але це треба змінювати. Треба змінювати, треба відкриватися. І просто розуміти, що люди всі різні, і всі по-різному діють. Хтось так може, да, поступити, а хтось навпаки. І може і не поступити так, а навпаки допомогти. От, просто пошукати треба інші шляхи спілкування з людьми. Ну, отак от. От, ну і порада на місяць. Ох. Е, тут дійсно по цій карті е, е, ну, карта переживань. Да? Карта переживань. От, і такого стану, що і з ліжка вставати не хочеться. От, ну і, в принципі, тут от, от таке, ну, важкувате таке состояння. І е, от по цій карті мені хочеться сказати, а озирніться навпаки і е, поставте під сумнів ту важку ситуацію. А чи дійсно воно так? Чи дійсно нема вибору? Чи дійсно така криза, яка, ну, яку не можна вирішити? Чи дійсно ситуація, яка не має виходу, не має, не дає вибору?
Тобто по цій карті треба знизити свою тривожність. По цій карті треба, от якщо там образи, якісь страхи, да, то це, на це треба дивитися реально. Тому що страх – це просто почуття, відчуття, яка, яке визиває емоцію тривожності. Ну, а там далі йде, далі і озлобленість така. Ну, і далі все хочеться кинути та й піти. Не, не, така от історія виникає такої е, незадоволеності. От. І воно оце отак от і тягнеться ниточками оціми, одне за одне чіпляється. І тому тут треба от з кожною ситуацією, з кожною ситуацією просто треба розібратися. І все. Просто от не сидіти і не думати, що ну, все проходить і це минеться, да, саме якось розрулиться. Для того, щоб були переміни, то треба щось міняти. Тому що, да, може ситуація якась вона і відійде, от, але не завжди вона вирішиться з потрібним результатом. От. І якщо, в принципі, ви повинні пройти по життю певний урок, ну, наприклад, навчитися бути рішучим, да, навчитися не відмахуватися от від вибору, від прийняття рішень, то вам все одно так чи іначе, як не по роботі, так по стосункам, будуть даватися такі от ситуації. От. Тому, ну, от, в цьому місяці менше переживань, а більше таких раціональних е, поглядів, от, е, і таких більш таких конструктивних е, поступків. Ну, така в мене порада. Такий в мене розклад для скорпіонів получився на серпень місяць. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам відгукується, не відгукується. Мені буде дуже приємно почитати. Пока-пока!